Після ремонту на підвіконні я виявила засохші сліди від ґрунтовки. Як бачите, це псує естетику, і тому я збавляюся від таких плям. Хоча для кожного конкретного випадку потрібно підходити вибірково, бо поверхні різні, і ґрунтовки також. Але я хочу показати вам універсальні засоби, якими я користуюся. Це дамла Ерсаг і крем для поверхонь Ерсаг. Дамлою я вже відмивала такі плями, і вона чудово справлялася. Для цього я наносила її на поверхню і давала хвилин п'ятнадцять-тридцять, потім відмивала. А зараз хочу спробувати крем для поверхонь. Наношу крем на поверхню і акуратно губкою починаю відмивати. Дивіться, як легко крем справляється з такою важкою задачею. Мене це дивує, бо такі засохші плями від ґрунтовки дуже важко видалити. Моє підвіконня вже майже чисте. І там, де я подерла, приближу вам, дивіться. Бачите? Остальне да, буду дотирати і покажу вам кінцевий результат. І ось кінцевий результат, моє підвіконня чистеньке, як новеньке. Це дійсно чудо-крем. Ним можна робити прибирання у ванній кімнаті, на кухні, а також у всьому домі. Моя киця це підтвердить. Вона мені допомагала помити підвіконня і зняти це відео.